Уявляєте, якби за рік вимер весь Нью-Йорк? Причиною мала б бути, наприклад, техногенна чи природна катастрофа. Але насправді щороку понад вісім мільйонів людей, а трохи більше живе в Нью-Йорку, помирають від куріння безпосереднього чи пасивного. У небезпеці ще одна п'ята світового населення. Стільки людей регулярно споживають тютюнові вироби. Проте останніми роками загальна кількість курців зменшується, і тютюнові компанії не полишають надії підсадити на свою продукцію більше людей. Для цього вони вигадують хитромудрі маркетингові пастки, щороку витрачаючи по сім-вісім мільярдів доларів на промоцію своїх продуктів тільки в С Ш А. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Олеся Павлишин, головна редакторка Куншт, і сьогодні ми розжовуємо статтю «Пахне смаленим. Як маніпулюють тютюнові виробники». Написала її теж я. Не забудьте вподобати, підписатися і натиснути на дзвінок сповіщення, щоб не пропустити нові епізоди. А ще ви можете підтримати нашу роботу, ставши спонсорами каналу. Європейці запозичили культуру споживання тютюну в корінних жителів Америки, тож активно поширюватися серед європейців вона почала у шістнадцятому сторіччі. І вже через сто років з'явилися перші відомі на сьогодні публікації про шкоду куріння, а це було ще задовго до початку ери еталонних рандомізованих, плацебо-контрольованих подвійних сліпих досліджень. На початку сімнадцятого сторіччя англійський король Яків Перший написав цілий трактат A Counterblaze to Tobacco, який можна вільно перекласти як критика тютюну. Король називає тютюн небезпечним для мозку і легень, а його запах видається Якову Першому ненависним. Так само він наводить і аргументи своїх опонентів, правда, які вважають тютюн шляхом до очищення розуму і шлунку. На два роки раніше з'явилася робота невідомого лікаря під назвою «Робота сажотрусів» або «Попередження для тютюновиків». Лікар намагався закликати людей, що вживали тютюн чи торгували ним, відмовитися від куріння. Ґрунтуючись на тому, що тютюн гарячий і сухий, лікар стверджує, що той сприяє затвердінню артерій та появі зморщок на шкірі. Зараз наукова спільнота не ставить під сумнів шкоду від вживання тютюну. Наприклад, на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я недвозначно зазначено: епідемія тютюнокуріння є однією з найбільших загроз для громадського здоров'я, з якими стикався світ. Всі форми тютюну шкідливі і немає безпечного рівня впливу тютюну. Але тютюнові компанії постійно намагаються нас переконати, що це не зовсім так. Головне завдання тютюновиків у всі часи полягало в тому, щоб втягнути в куріння якомога більше людей, які б, очевидно, стали їхніми постійними клієнтами до кінця життя. Нікотин потрапляє в мозок за секунди після затяжки і діє на нейромедіатори, які регулюють настрій і поведінку. Зокрема, він впливає на дофамін, який покращує настрій і дає відчуття задоволення. За даними ВООЗ, близько семисот вісімдесяти мільйонів людей у світі хочуть кинути курити, але вдається це ну далеко не всім.
Лише три відсотки людей успішно позбуваються цієї залежності. Сигарети просували у вигідному для індустрії світлі як безпечний для здоров'я продукт та обов'язковий атрибут успішної особистості. Наприклад, вже з кінця тисяча вісімсот дев'яностих років в Західній Європі у пачки сигарет почали додавати колекційні картки із зображеннями відомих футболістів. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках зірка англійського клубу Евертон Діксі Дін рекламував цигарки Carreras Clubs. А через двадцять років знаменитий англійський футболіст тих часів Стенлі Меттьюс, який навіть не курив, фотографувався для реклами сигарет Craven A. Поступово такі корпоративні тактики індустрії зробили тютюнові вироби модними, привабливими, доступними і поширеними. Успішний маркетинг виробників сигарет у двадцятому столітті зробив куріння суспільною нормою. Оскільки спочатку основними споживачами тютюнових виробів були чоловіки, одна з перших масштабних медіакампаній була спрямована саме на залучення жіночої аудиторії. Йдеться про кампанію від Lucky Strike «Тягнись до Lucky» – удачі замість солодкого, або англійською «Reach for a lucky instead of a sweet». Її провели в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Такий меседж виявився дуже ефективним, і реклама підвищила продажі тютюнових виробів Lucky Strike більш ніж на двісті відсотків і зробила цю марку найбільш продаваною протягом двох наступних років. А кількість жінок вісімнадцяти-двадцяти одного років, які курять, збільшилася втричі з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Але скоро самих лише яскравих слоганів стало недостатньо. Бо у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках накопичилося досить доказів, щоб твердо заявити: куріння пов'язане з більшим ризиком захворіти на рак легень. Зокрема, тоді з'явилися чотири великі дослідження, які пов'язали рак з курінням. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Служба охорони здоров'я США випустила першу заяву про куріння як один із факторів ризику захворіти на рак легень. А в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році дослідники з Лондонського королівського лікарського коледжу заявили, що взаємозв'язок між курінням та раком легень є причинно-наслідковим. Наступні дослідження серед американців дійшли тих самих висновків. Куріння сигарет є серйозною загрозою для здоров'я і пов'язане із захворюваннями та смертю від раку легень, хронічною бронхолегеневою хворобою, серцево-судинними захворюваннями тощо. З появою досліджень щодо зв'язку раку і куріння виробникам цигарок знадобилася важка маркетингова артилерія. Лікарі. Першу кампанію із залученням медиків провели в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Та сама фірма Lucky Strike. У рекламі компанія заявляла, що, за словами лікарів, її цигарки менше подразнюють горло. Компанія Philip Morris пішла ще далі і випустила рекламу у газеті Saturday Evening Post, в якій стверджувалося, що лікарі засвідчують, ніби їхні цигарки взагалі не подразнюють горло. Щоправда, у рекламі не згадувалося, що усім лікарям, які рекламували цигарки, Philip Morris заплатила. А в тисяча дев'ятсот сорок шостому році компанія ар джей Reynolds рекламувала свою продукцію слоганом «Лікарі курять Camel частіше, ніж будь-які інші сигарети». Завдяки маніпуляціям індустрії до кінця тисяча дев'ятсот шістдесятих років третина лікарів у США вважала, що кампанія проти куріння була спланованою, а докази шкоди суперечливими.
Відтоді почалася ера масових досліджень, спонсорованих тютюновими компаніями. Основним розробником стратегії нівелювання реальних наукових досліджень і заміни їх на спонсоровані став американський піарник Джон Гілл. З його легкої руки тютюнові компанії почали грати потайки. Замість того, щоб відкрито давати гроші, вони шукали науковців в університетах, які сумнівалися у шкоді куріння, і пропонували їм кошти за дослідження. Головна умова – це дослідження мало здаватися незалежним. За ініціативи Гілла тютюнові компанії створили науковий комітет для боротьби із пропагандою, спрямованою проти тютюнової продукції. Комітет свідомо ігнорував або заперечував наукові дані, отримані незалежними дослідниками, і залучав експертів, які транслювали тези індустрії. Так, у ці часи ініціювали наукову суперечку щодо куріння та його впливу на здоров'я з фокусом на дискурс невизначеності та браку неспростовних доказів щодо шкоди сигарет. Ці зусилля тривали десятиліттями. Та тютюнові компанії фінансували не лише дослідження. Вони платили незалежним консультантам, які брали участь у судових справах, пов'язаних із тютюном. А за тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки проспонсорували шість світових симпозіумів щодо пасивного куріння, результати яких опублікували в медичних журналах або окремими книжками. До речі, публікації, які, як згодом виявилося, фінансували тютюнові виробники, у дев'яносто разів частіше заявляли про безпечність пасивного куріння. Не дивно. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році компанії Philip Morris, ар джей Reynolds і Lorillard, згодом до них долучилася шведська Svenska Tobaks, створили ще один дослідний інститут – Center for Indoor Air Research. Він мав би спонсорувати та сприяти якості й об'єктивності досліджень з питань повітря в приміщеннях, зокрема тютюнового диму, та ефективно передавати результати досліджень науковому співтовариству. Словом, підміна понять – одна з головних технік тютюнових маркетологів. Як і будь-якому бізнесу, тютюновим виробникам потрібно залучати нову аудиторію. А з появою законодавчих заборон на рекламу тютюнових виробів і поготів. Жінок маркетологи десятиліттями спонукали до куріння. І вигадували тонкі сигарети, прикриваючись феміністичними гаслами на зразок «курити – це жіноча справа». Тож цю аудиторію обробляли давно. Потрібна була нова група і, зрештою, однією з цільових аудиторій стали підлітки. Якщо привчати людей курити змалечку, потім вони повернуть ці гроші сторицею. Опитування тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в С Ш А показало, що вісімдесят дев'ять відсотків постійних курців віком тридцяти-тридцяти дев'яти років вперше спробували сигарети, коли були неповнолітніми. Як результат, в усьому світі понад сорок мільйонів дітей тринадцяти-п'ятнадцяти років наразі використовують тютюнову продукцію. Одним зі свіжих прийомів Зокрема, для залучення молодої аудиторії є реклама електронних пристроїв для куріння. Цей продукт поступово стає заміною традиційних сигарет і набуває дедалі більшої популярності серед підлітків і молоді. Насамперед йдеться про електронні сигарети. Майже всі вони містять нікотин, а також ароматизатори і барвники, які надають їм приємного смаку і запаху, що залучає до куріння більше молоді. Вчені зі Стенфордського університету дослідили рекламу за дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки одного з найбільших продавців електронних сигарет – компанії JUUL, і дійшли висновку, що вона стала явно орієнтованою на молодь. На це вказують яскраві кольори банерів, вибір молодих моделей у сучасному одязі і танцювальних позах, численні промо-акції на молодіжних вечірках та співпраця з популярними серед молоді інфлюенсерами. Зусилля тютюнових компаній не були марними. В Штатах кількість старшокласників, які вживали електронні сигарети за останні тридцять днів, у дві тисячі вісімнадцятому році зросла вдвічі – до двадцяти одного відсотка. У США і Канаді ситуацію визнали критичною і заборонили рекламу електронних сигарет з ароматизаторами. У дві тисячі двадцять другому році заборонили і продаж, але в дві тисячі двадцять четвертому цю заборону скасували. Ще один поширений різновид електронних гаджетів для куріння – це тютюнові вироби для нагрівання або твени. Так називають портативні пристрої зі спеціальними тютюновими стіками, схожими на сигарети. Завдяки нагріванню виробу виділяється аерозоль, який і вдихає курець. У чому полягає хитрість тютюнових компаній? Відповідь проста. Вони позиціонують твени як продукти зниженого ризику. Мовляв, під час куріння тютюн не згорає, а лише нагрівається до трьохсот п'ятдесяти градусів і вивільняє аромат без попелу та диму, тому наносить менше шкоди для здоров'я. Ще один аргумент. У рідинах та стіках немає смол та значно менше шкідливих домішок, ніж у звичайних сигаретах. Звучить нібито переконливо, але тільки нібито. Нагадаємо тезу Всесвітньої організації охорони здоров'я. Всі форми тютюну шкідливі і немає безпечного рівня впливу тютюну. Використання електронних сигарет, зокрема вейпів із вмістом нікотину, призводить до появи нікотинової залежності. Водночас аерозоль електронних сигарет, неважливо з нікотином чи без нього, може викликати проблеми у функціонуванні деяких систем організму. Аерозоль електронних сигарет містить альдегіди, леткі органічні сполуки, поліциклічні ароматичні вуглеводні, метали, силікатні частинки і ще дуже багато іншого. Саме із впливом альдегідів, летких органічних сполук та металів пов'язують підвищений ризик розвитку раку легень. Також куріння електронних сигарет підвищує ризики хронічного обструктивного захворювання легень та серцево-судинних захворювань. За даними ВООЗ, часто в електронних сигаретах цих речовин справді менше, ніж у звичайних, але так буває не завжди. Часом їх вміст більший, ніж у традиційних цигарках, або такий самий. Все залежить від виду і виробника. Зокрема, тому не можна стверджувати, що електронні сигарети чи твени – це хороша альтернатива для тих, хто хоче кинути курити. У вересні дві тисячі двадцятого року вчені з Гонконгу провели дослідження, яке показало, що тютюнові вироби для нагрівання не є ефективним засобом відмови від куріння. Більше того, деякі люди, які ніколи не вживали тютюн, починають курити звичайні сигарети саме після регулярного куріння електронних До того ж, пасивне куріння електронних сигарет теж досить небезпечно. Вторинний аерозоль теж містить дуже багато небезпечних речовин. Звісно, нестача даних щодо наслідків довготривалого використання електронних сигарет не дозволяє зробити чіткі прогнози про подальшу долю їх курців. Особливо мало даних щодо впливу ароматизаторів. Але інформації достатньо, щоб вказувати на небезпеку електронних сигарет для здоров'я. Починати їх курити точно не варто. Те саме стосується і систем для нагрівання тютюну. Поки що неможливо оцінити, якої шкоди вони можуть завдати здоров'ю в довгостроковій перспективі. Але в офіційному звіті ВООЗ йдеться про те, що аерозолі пристроїв для нагрівання тютюну містять понад п'ятдесят канцерогенів, тобто майже стільки ж небезпечних сполук, що й звичайний сигаретний дим. Попри гучні заяви ВООЗ та інших організацій, тютюнова індустрія продовжує маніпуляції. І, на жаль, робить це досить успішно. Наприклад, згідно з опитуванням КМІС, майже половина респондентів переконані, що електронні пристрої для куріння є менш шкідливими, ніж сигарети, а тридцять сім відсотків, що ці пристрої допомагають людям кинути курити звичайні цигарки. В Україні ситуація з лобіюванням інтересів тютюнової індустрії доволі непроста. Законодавча реклама тютюнових виробів заборонена у медіа та багатьох інших місцях, а з дві тисячі двадцять четвертого року в Україні заборонений продаж цигарок та електронних сигарет із ароматизаторами. Попри це, шістдесят відсотків молодих людей в Україні бачать рекламу тютюнових виробів. Наші проблеми, як і в багатьох сферах, це непрозорість, корупція, незаконна співпраця чиновників з тютюновими виробниками, а також відсутність покарання за невиконання законів. Як боротися з впливом тютюнової індустрії? Найпростіша порада – це почати з самих себе. Перевіряти дані та поширювати інформацію, якщо тютюнові компанії порушують закон. А якщо ви самі хочете кинути курити або прагнете допомогти рідним чи друзям, прочитайте поради від Міністерства охорони здоров'я, які будуть в описі до цього відео. Також в Україні є безкоштовний сервіс допомоги «Я кидаю курити». Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. А ми побачимося з вами у наступних відео. Бувайте!